Всім привіт! З вами на зв'язку громадська організація INSCIENCE, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science for Kids. Сьогодні будемо говорити про те, як народжується світло, і розглянемо це на прикладі руху електрона від вимикача до лампи. Наша лекторка Дар'я Заремба. Вебінар традиційно буде складатися з трьох частин. Це безпосередньо лекція Дар'ї. Потім ми з вами пограємо в Kahoot для того, щоб трішечки відволіктись, розвеселитись, можливо. І перейдемо до нашої третьої частини, це до ваших питань. А ті, хто дивляться нас в записі на Ютубі, ви можете писати питання в коментарях до цього відео. Ми обов'язково їх проглянемо і передамо нашій спікерці для того, щоб ви отримали відповідь. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам – рекламній платформі M G I D та онлайн-платформі Grammarly. Ви вже знайомі з Дар'єю, проте я нагадаю, що Дар'я астрофізикиня і працює зі спектральним аналізом зірок. Дар'я, привіт!
Привіт-привіт.
Ну що, ми готові слухати про історію електрона, як він там подорожує.
Так, чудово. Дякую за слово. Отже, так, сьогодні ми будемо розглядати, що ж там відбувається всередині дротів. І перш за все, нам треба зрозуміти, чому всі дроти металеві, чому не з якогось іншого матеріалу. І для того, щоб краще в цьому розібратись, нам треба пригадати, з чого складаються атоми. У нас вже був колись вебінар про це, тому опісля ви можете повернутись до того запису і переглянути його. А я зараз лише нагадаю, що всі атоми, незалежно від того, атоми чого це, вони складаються з позитивно зарядженого ядра і негативно заряджених маленьких електрончиків, які розташовані навколо цього ядра і рухаються навколо нього. І е, в атомів металів є певна особливість. Ось подивіться, зліва в нас зображений атом, так, і цей електрончик, він е, е, якби прив'язаний до свого ядра, він рухається навколо нього. А в атомів електронів, о, перепрошую, в атомах металів ці електрони, вони е, зафіксовані, так би мовити, дуже хитко, і вони дуже легко залишають ядро свого атома. Краще буде сказати, залишають свій атом, так? Ось подивіться, тут е, ми бачимо, що електрон, він ніби е, залишає свій атом і йде у, так би мовити, вільне плавання. І оці електрони, вони називаються вільними. Вільні вони тому, що не пов'язані зі своїми атомами. І от, власне, в металах ці електрони можуть собі спокійно рухатись, переходити від одного атома до іншого, І саме це відрізняє метали від всіх інших речовин. Ви можете подивитися на ці анімації, ось ці синенькі кульки – це електрони, які ось так собі вільно рухаються між червоненькими більшими кульками, які є атомами, від яких електрони і від'єднались. Але лише сама наявність цих вільних електронів ще не створює струм в наших металах. Тому що ви ж розумієте, що якщо ми візьмемо, наприклад, металеву виделку, якою ви їсте, так, і доторкнемося до лампочки, то лампочка не запалиться, струм іти не буде. Це тому, що просто вільні електрони ще не створюють струм. Для того, щоб пішов струм, нам ці електрони треба впорядкувати, тобто задати їм один напрямок руху. Тому що без цього напрямку вони рухаються дуже хаотично. Хто вгору, хто вниз, хто вправо, хто вліво, і струму немає. Струм з'являється лише тоді, коли ці вільні електрони рухаються в певному напрямку. І ось тут ми бачимо, що цей напрямок ми задаємо, показуючи електроном, де плюс, а де мінус. Плюс – це умовно таке місце, де в нас електронів не вистачає, а мінус – це навпаки, там, де електронів забагато. І таким чином вони будуть іти якби із місця, де їх забагато, туди, де їх замало. І таким чином ми впорядковуємо їхній рух. Ось це і називається струмом, коли вільні електрони рухаються в одному напрямку. Але важливо відмітити, що при цьому наше електричне коло, ось ці дроти, по яким біжать наші електрони, ми називаємо електричним колом, електричне коло має бути замкнене. Що означає замкнене? Ви розумієте, що якщо ми, наприклад, поріжемо дріт, то електрони вже не будуть впорядковано рухатись. Вони як ніби перестануть бачити, де плюс і де мінус. І тому струму вже не буде. Саме тому, коли ми натискаємо на вимикач, ми замикаємо коло, і струм починає йти. І давайте зараз подивимось на симуляцію, яка це дуже наочно показує. Отже, наша симуляція. Що ми маємо? Ми маємо лампочку, маємо батарейку, яка, власне, і задає плюс і мінус, про які ми говорили, і маємо провідник. Зверніть увагу, це в нас металевий провідник, і, відповідно, ми можемо бачити ось ці вільні електрони, про які ми говорили раніше. Ось вони синенькі, і вони, як ви можете бачити, вільно переходять від атома до атома, вільно собі рухаються, власне, тому вони і вільні електрони. Але наразі наша лампочка не світиться, тому що рух цих електронів не впорядкований, вони не рухаються в одному напрямку. Чому? Тому що наше коло не замкнене. Ось тут ми бачимо в нас величезна порожнеча, так? В нас тут нічого немає. Давайте спробуємо поставити сюди щось. Ось в нас, наприклад, є ізолятор.
Що таке ізолятор? Це, наприклад, гума. От уявіть собі, що ми замість шматка дроту ставимо гуму. Ми знаємо, що гума не проводить струм, а тут наочно зображено чому. Тому що гума не має вільних електронів. Ми бачимо, що всі електрони в атомах, вони закріплені і вони не можуть вільно рухатись, тому і струму немає. Якщо ж ми поставимо інший провідник, якийсь метал, то ми бачимо, що наші вільні електрони, вони починають рухатись в одному напрямку. Вони е, рухаються до плюса і від мінуса, і таким чином проходять через лампочку, змушуючи її світитись. Е, від батарейок працюють в нас, наприклад, кишенькові ліхтарики, наші мобільні телефони. В мобільних телефонах використовуються акумулятори. Це, власне, як батарейки, тільки їх можна заряджати. Але ми з вами чудово розуміємо, що не все навколо нас працює від батарейок і акумуляторів, так? Є прилади, які ми встромляємо в розетку для того, щоб вони працювали. І тут важливо зазначити, що в розетці в нас трошки інакше поводяться електрони. В розетці в нас протікає змінний струм. Отже, той струм, про який ми говорили щойно, коли електрони рухаються в одному напрямку, він називається постійним, тому що цей рух, він не змінюється, він постійний. А змінний струм – це коли електрони періодично змінюють напрямок свого руху. Вони, так би мовити, коливаються. А чому коливаються? Тому що ось цей плюс і мінус, вони періодично змінюються. А щоб ви приблизно розуміли, наскільки швидко змінюються ці напрямки, в наших українських розетках один електрон робить п'ятдесят коливань за секунду. Тобто це дуже швидко. Якщо ви спробуєте ось так, наприклад, пальчиком, да, спробувати е, відтворити цю частоту, то у вас не вийде, тому що пальчики набагато більш важкі, ніж електрони, тільки щось дуже легке може так швидко коливатись. І от саме від змінного струму працюють такі побутові прилади, як пилососи, холодильники, тостери і в тому числі лампочки. І зараз ми подивимось з вами на іншу симуляцію, де ми побачимо різницю між змінним і постійним струмом. Отже, дивимось, в нас є лампочка, яка заряджається від батарейки. Тут ми будемо спостерігати постійний струм. Дивіться, зараз я замикаю коло, так, і мої електрони починають рухатись в одному напрямку. Пішов струм, лампочка працює, світиться.
Тут ми лампочку встромляємо в розетку. В розетці, як вже я казала, в нас змінний струм. Відповідно, коли я замкну коло, електрони починають ось так коливатись, так? Тому що ось ці плюс і мінус напрямки, вони періодично змінюються. І теж в цьому випадку ми кажемо, що проходить струм і лампочка буде працювати. Чому в розетках саме змінний струм? Це обумовлено тим, що змінний струм набагато легше передавати на великій відстані, тому ж наші квартири живляться саме змінним струмом. Але тут важливо сказати, що не все, що ми встромляємо в розетку, буде живитися саме змінним струмом. Наприклад, коли ви заряджаєте телефон або ноутбук, то під час зарядки змінний струм переходить в постійний, і ваш гаджет вже споживає постійний струм. Але все ж таки більшість електроприладів, які працюють від розетки, вони працюють саме на змінному струмі. Отже, саме про нього ми і будемо говорити, розглядаючи, що відбувається, коли ми вмикаємо світло. Тепер давайте поговоримо про лампочки. Адже в нас все-таки шлях електрона від вимикача до лампи. І тут ми стикаємося з наступною складністю. Лампочки бувають різні, і нам треба визначити, з якою ми будемо працювати, яку будемо розглядати. Лампи бувають лампи розжарювання, галогенні лампи, люмінесцентні лампи, світлодіодні. Але ми з вами зупинимось на найпростішій з них, і та, яка історично була першою, це лампа розжарювання. Ось так вона виглядає, ви, я впевнена, бачили її. Отже, давайте ж розберемось, що саме змушує її світитись. І тут говоримо про наступне. Варто зазначити, що коли наші електрони рухаються, вони ж не роблять це у вакуумі, так, в якійсь порожнечі. Їхній рух не є безперешкодним. Постійно рухаючись, вони зустрічають на своєму шляху інші атоми, атоми металу, в якому вони знаходяться. Ось ви можете бачити на зображенні, це знову ж таки синенькі кульки – це електрони, а червоненькі – це атоми. І постійно рухаючись, електрони якби зіштовхуються з цими атомами, штовхають їх і змушують їх рухатись. В той же час, коли в нас атоми починають рухатись, це означає, що метал нагрівається. Уявіть собі, що ви стрибаєте на місці, так? І раптом починаєте стрибати швидше і швидше. Вам стає спекотніше. Ось приблизно те саме відбувається і в металах. Від того, що електрони штовхають атоми, ті починають дрижати, як ніби стрибати частіше, і від цього метал нагрівається. Ось тут на картинці ви можете бачити, як виглядає розпечене залізо. Воно починає світитись. І те саме буде в нас в лампі розжарювання відбуватись.
Дуже також хочу звернути вашу увагу на ось це зображення нитки розжарювання. Це фото нитки розжарювання зі сканувального електронного мікроскопа. Тобто це надзвичайно сильно наближений знимок. І подивіться, яка цікава структура в цієї нитки, тобто вона йде якби пружинкою, і ця пружинка ще також закручена в пружинку. Це створено для того, щоб забезпечити більшу довжину цієї нитки, так, шляхом її закручування. І зараз я вам по традиції продемонструю ще одну симуляцію, яка е, дуже наочно показує, як електрони вдаряються в атоми. Отже, дивимось. Знову ж таки, вже знайома вам картинка. В нас є атоми і в нас є вільні електрони в металі. І зараз зверніть увагу, в нас поки що коло не замкнене, так, ключ в нас відкритий, тобто ми ще не натиснули на вимикач. І, відповідно, ці електрони, вони рухаються хто куди, хто вліво, хто вправо і так далі. Коли я зараз замкну коло, ви бачите, що електрони починають рухатись узгоджено в одному напрямку. Вони рухаються вниз. Але при цьому цей рух не є безперешкодним, вони постійно врізаються в інші атоми. І от кожен такий, а, кожен такий е, поштовх, він викликає розхитування атома і, відповідно, нагрівання металу, як ми вже обговорили раніше. Ось так, власне, і працює лампа розжарювання. Повернімося тепер до всієї схеми, так, всього ланцюжка. Давайте пригадаємо, що ми щойно обговорили, і зафіксуємо. Отже, перше, що ми робимо, натискаючи на вимикач, ми замикаємо електричне коло. Ми таким чином показуємо електронам, куди рухатись. Вільні електрони в металах починають рухатись відповідно до того, де плюс і де мінус. Якщо це змінний струм, тобто якщо ми живимо нашу лампочку з розетки, то ці е, значення плюса і мінуса або напрямки руху електронів, вони будуть періодично змінюватись. І, і електрони, відповідно, будуть як ніби е, коливатись. Разом із тим, рухаючись, електрони штовхають сусідні атоми. Ті атоми починають рухатись все швидше і швидше, коливатися все швидше і швидше. Від цього нитка розжарювання в е, лампі розжарювання нагрівається, і ми отримуємо світло.
І тут також важливо зазначити, що наш вебінар називається «Рух електрона від вимикача до лампи», але, як ви вже, напевно, могли помітити, лампочка не запалюється від того, що якийсь конкретний електрон біжить, так, умовно, від вимикача до самої лампи. Насправді, коли ми натискаємо на вимикач, всі електрони починають рухатись, штовхаючи один одного. І таким чином запалює лампу е, саме той електрон або ті електрони, які розташовані найближче до неї, або, точніше кажучи, які розташовані в самій цій нитці розжарювання, яку ми з вами бачили на попередніх слайдах. Але тут все ж таки треба сказати, що все одно цей процес не буде миттєвим. Так? Процес запалення лампочки після того, як ми натискаємо на вимикач. В нього є своя кінцева швидкість. І от, щоб ви трошки відчули, яка ця швидкість висока, але все ж таки скінчена, якщо ми візьмемо дріт довжиною з відстань до місяця, так, проведемо, наприклад, дріт до місяця, то тоді е, лампочка на місяці, після того, як ми натиснули на вимикач на землі, загориться десь приблизно через одну цілу чотири десятих секунди. Це доволі швидко, і швидкість передачі електрики, вона становить дев'яносто п'ять відсотків швидкості світла. Тобто це дуже-дуже наближено до швидкості світла, максимальної швидкості, я нагадаю, в нашому всесвіті, але при цьому трошки менше. Тобто, наприклад, якщо ви знаходитесь на місяці, а інша людина, стоячи на землі, одночасно натискає на вимикач, щоб запалити вашу лампочку, і одночасно вмикає ліхтарик на землі, то людина на місяці спершу побачить ліхтарик, а потім вона побачить, що її лампочка загорілась. Ось така швидкість передачі електрики. Е, власне, на цьому в мене з інформативної частини все. І ми з вами можемо перейти до домашнього завдання. В якості домашнього завдання вам треба подумати, що візьме ваш персонаж з собою для подорож, для подорожі в космос. Тобто, конкретно, які електроприлади він з собою візьме, і вам треба подумати, яким чином він буде їх живити, тобто звідки він буде брати струм для цих електроприладів. Ось така, власне, задачка вам для роздумів.
І е, на цьому лекційну частину можемо завершувати. Я передаю слово Олені.
Отож, друзі, ми дякуємо вам за вашу увагу, що ви залишаєтеся з нами, продовжуєте відвідувати наші вебінари або ж переглядати їх в записі на Ютубі. Це особисто мені прям дуже приємно. Наступний вебінар, який на вас чекає, буду проводити я, і в наступний вівторок теж з вами буду я, як ви розумієте, тому ви зможете озвучити свої питання на космічну тематику. Тож, в четвер ми з вами будемо говорити про іншопланетян, точніше про те, як би ми їх могли шукати, чи знайшли вже когось, або навпаки, чому досі не можемо знайти нікого. І наступного вівторка будемо говорити про темну матерію та темну енергію, як одні з найбільших загадок сучасної астрофізики, сучасної науки. Я обіцяю підготувати вам багато цікавенької інформації. А також хочу нагадати для слухачів та слухачок наших доросліших, що у нас з'явився Patreon, тож якщо вам подобається наш лекторій, ви можете підтримати його на Патреоні. Ті, хто переглядає відео в записі на YouTube, зараз саме час поставити вподобайку, написати свої враження в коментарях і до нових зустрічей. Па-па!